За три місяці цього року на території Лозівського району виникло сто вісімдесят пожеж. Найбільша кількість займань сталася на території Лозівської територіальної громади. Серед ста шести пожеж вісімдесят дві в природних екосистемах та двадцять чотири в житловому секторі. Внаслідок цих займань семеро людей загинуло. Причинами пожеж здебільшого є людський фактор, зазначають фахівці Лозівського районного управління Де Ес Ен Ес. Необережне поводження з вогнем або навмисні підпали, спалювання сухої трави чи сміття у весняний період стають найбільшими причинами займань.
Фахівцями Лозівського районного управління Де Ес Ен Ес постійно проводяться профілактична та інформаційно-роз'яснювальна робота з населенням щодо недопущення пожеж в природних екосистемах. До такої роботи залучаються представники органів місцевого самоврядування, Національної поліції та місцевих засобів масової інформації. Так, під час відпрацювання населених пунктів протягом березня дві тисячі двадцять четвертого року було притягнуто до адміністративної відповідальності чотири правопорушники. Саме спалювання сухостою дуже швидко поширюється на значну площу, особливо у суху вітряну погоду, знищують гектари лісових масивів, шкодять довкіллю, можуть спричинити пожежі в житлових будівель та споруд і навіть стати причиною травмувань і загибелі людей. Випалювання сухостою ніяким чином не впливає на родючість ґрунтів, а навпаки, шкодить. Закликаємо не провокувати пожежі в екосистемах. Пам'ятайте, що навіть невелике загорання може стати причиною масштабної пожежі, на ліквідацію якої витрачається чимало часу та ресурсів. Закликаємо не допомагати ворогу, неухильно дотримуйтесь правил пожежної безпеки та не провокуйте пожежі в природних екосистемах. Наголошуємо, що за випалювання сухої рослинності передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність. Будьте відповідальними, якщо ви стали свідком пожежі, негайно повідомте за екстреним номером служби порятунку сто один.